Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас буде на тесті чергова партія засобів для очистки шкіри. Минулого разу ми вже проводили такий тест, протестували чотири різних засоби від інших виробників, і в принципі, якщо вам цікаво подивитись на результати, посилання на той огляд буде в описі під даним відеороликом. А сьогодні ми протестуємо ще чотири засоби і порівняємо їх результат з попередніми засобами. В тесті в нас будуть кондиціонери, очисники, очисники поліролі від таких брендів, як AutoDrive, EKOKEMIKA, DoctorWax та Sonax. В якості тестової поверхні у нас буде дощечка, оздоблена світлою шкірою. Ось ці чотири діляночки ми тестували минулого разу, а ось ці чотири діляночки в нас залишились забрудненими. По ним ходили ногами, я на них розливав моторну оливу, також тут трішки я пописав маркером і ручкою. Ну, як ви розумієте, змити маркер і ручкою просто очисником або поліролем дуже важко. Тут навіть і хімчистка не завжди впорається. Але тим паче, тут на деяких діляночках видно, що певні засоби трішки висвітлили колір маркера, тобто якісь стійкі забруднення, такі засоби, наприклад, як Sonax або TURTLE WAX, виділяють трішки краще, ніж бюджетні засоби. Ці ділянки ми ще нічим не обробляли і ніяк не мили. Тому зараз я візьму ось таку широку малярну стрічку, посередині її наклею, і таким чином у нас будуть чотири діляночки оброблені минулого разу, посередині буде полосочка з забрудненнями, які ми ніяким чином не будемо видаляти. І тут ми протестуємо ще чотири засоби. І потім будемо бачити вже необроблену, неочищену ділянку, ділянку очищену одним засобом, другим, третім. В принципі, на ось цій діляночці у нас вже буде цілих вісім засобів. Також хочу показати, як виглядає ось ця шкіра в своєму новому незабрудненому стані. Як ми бачимо, порівнюючи її з ділянками, обробленими засобами Sonax та TURTLE WAX, різниці майже немає, але якщо ми подивимось на забруднені ділянки, то різниця дуже серйозна. І, до речі, ось цю діляночку ми взагалі нічим не обробляємо, вона в нас слугує в якості контрольної. Ось таким чином ми розділили робочу поверхню і тепер по черзі будемо кожну діляночку обробляти різними засобами. Для цього ми будемо використовувати спеціальні пензлики. Почнемо з бюджетного засобу від AutoDrive. Це в першу чергу очисник, але він з захисними властивостями. Тобто після обробки він захищає шкіру від подальшого розтріскування, дії ультрафіолету тощо. Спосіб використання дуже простий. Наносимо, трішки чекаємо і далі протираємо мікрофіброю. Але ми будемо використовувати ще ось такий спеціальний пензлик для того, щоб краще почистити поверхню. Також хочу зауважити, що в принципі ось ці роботи можна робити більш професійно, використовуючи спеціальні губки, щітки тощо, але це вже все буде професійна хімчистка. Ми тестуємо дані засоби виключно в форматі, ось придбав в магазині флакончик, побризкав на сидіння в автомобілі, протер і отримав результат. Спочатку флакон потрібно добре струсити, а потім нанести засіб на поверхню. Далі ми чекаємо двадцять-тридцять секунд для активації засобу і потрібно протирати мікрофібру. Але, як я сказав, ми ще додатково трішки попрацюємо щіточкою. Щіточкою за бажанням можна також зволожити для того, щоб вона при обробці не вбирала в себе засіб і таким чином засобу у нас на поверхні було більше, він повільніше висихав. В принципі, я думаю, наших двадцять-тридцять секунд минуло, засіб мав активуватись, і зараз ми ось таким чином просто починаємо очистку. Тут, в принципі, забруднення в нас дуже серйозні. Я спочатку добряче забруднив цю шкіру, по ній ходили ногами, пописав по ній маркером. Потім все це діло я законсервував, так би мовити, моторною оливою, і по моторній оливі також походили. Тобто ситуація, коли салон автомобіля нормально загадили, запацьорили, потім замазали якимось поліролем в надії, що він щось очистить, відновить, але таким чином, навпаки, законсервували забруднення. І потім знову зверху по поліролю нанесли там якісь ще засоби і трішки ще забруднили шкіру. І ось нарешті ми вирішили нормально це все діло почистити, відмити. Ну, в принципі, ніби щось виходить. Єдине, що ось такі речі, як перманентний маркер, який і не має змиватись, стиратися, і, відповідно, кулькова ручка, змиваються дуже-дуже погано. Ручка, вона ніби створює в шкірі таку канавку, заглиблення, і там у нас залишається паста, яку важко вимити, ну а маркер сам по собі важко змивається. Все, засіб вже почав підсихати, більше немає сенсу тут щось робити. Беремо мікрофібру і просто ось так видаляємо всі забруднення. Ну, в принципі, поки що результат, як на мене, дуже і дуже непоганий. Але подивимось, на що спроможні інші засоби. Далі тестуємо засіб від EKOKEMIKA. Цей засіб схожий за властивостями на попередній, він і очищає, і захищає поверхню від подальшого забруднення, розтріскування, ультрафіолету, також відновлює еластичність шкіри. Ну, в принципі, не засіб, а мрія. По способу застосування, згідно опису, ще простіше. Просто нанесли і розполірували мікрофіброю. Ну, але ми нанесемо, почекаємо також десять-двадцять секунд, щоб засіб активувався, і далі попрацюємо пензликом. Наносимо очисник на поверхню. На цього буде досить. І чекаємо буквально декілька секунд. За консистенцією щось схоже на молочко, але жирна структура не відчувається. Хоча, в принципі, якісь силікони або воски, мені здається, тут присутні. Почекавши декілька секунд, починаємо працювати пензликом.
Знову ж таки, засіб, який після нанесення був білого кольору, став сіроватим. Це означає, що він підняв з поверхні забруднення. І далі ми ці забруднення вже будемо видаляти мікрофіброю. Ну, з маркером тут, як ви розумієте, ніщо не впорається. Все, беремо мікрофіброчку і ось так видаляємо залишки засобу разом з забрудненнями. Поки що результат, як мені здається, ідентичний попередньому засобу. Далі в нас йде очисний кондиціонер від DoctorWax. Згідно опису виробника, його властивості схожі з попередніми засобами, тобто очищає і захищає. Але після нанесення цього засобу потрібно почекати приблизно хвилинку для того, щоб він активувався. Ну, відповідно, будемо наносити таким чином. У даного засобу більш густа структура і, не дивлячись на те, що я перевів розпилювач в положення спрей, чомусь він в мене працює неправильно, можливо. Ага, ось тут ще є таке положення. Чудово. Я думаю, цього більш ніж достатньо. Структура дуже густа. Допоможемо засобу ось так рівномірно розподілитись по поверхні. І почекаємо одну хвилинку. Минула хвилина. Беремо пензлик і очищаємо поверхню знайомими нам рухами. Краще це, як і з нанесенням поліролей для пластика, робити рухами, направленими в різні сторони, тому що структура у шкіри не гладка, є пори, є подряпини, і тому забруднення потрібно вичищати і ось такими рухами, і такими, і рухатись по колу. Це все дозволяє краще і якісніше очистити поверхню. В інструкції вказано, що це все можна робити за допомогою мікрофібри. Ну, мені здається, пензликом все ж таки зручніше і прикольніше, ніж звичайною мікрофібровою серветкою. Все, наша піна знов посіріла, почала підсихати. Не будемо чекати і робити зайвого, а просто видаляємо залишки. Все, готово. Переходимо до обробки останньої діляночки. Останній учасник – це піна для догляду за шкіряними поверхнями від Sonax професійної серії. В принципі, хочу сказати, що вся хімія Sonax в чорних пляшках з написом Professional завжди вражає своїми властивостями. Я думаю, цей засіб наш сьогодні теж не підведе. За способом використання він схожий з DoctorWax. Потрібно нанести піну на поверхню, почекати декілька хвилин, ну і далі вже очистити поверхню від забруднень. Добре струсивши балон, наносимо піну на брудну шкіру і також трішки можемо зволожити пензлик.
Чекаємо декілька хвилин. Минуло півтори-дві хвилини, я думаю, цього більш ніж досить для того, щоб очисник почав працювати. І працює він, здається, дуже класно. Тут навіть не потрібно ніяких зусиль, я просто ось так легенько вожу по поверхні пензликом і одразу видно, як зникають забруднення. Я думаю, результат тут буде супер класний. Але знову ж таки, ручка і маркер – це окрема історія, для якої потрібна окрема важка артилерія. Піна моментально змінила свій колір, тобто моментально підняла з поверхні всі забруднення. То ми змили бруд, під брудом шар моторної оливи, а під шаром моторної оливи ще шар бруду. І це буквально ось за декілька хвилин. Все. Беремо мікрофібру і просто ось такими рухами видаляємо залишки очисника разом з забрудненнями. Тепер будемо дивитись на результат. Отже, що ми бачимо по результатам двох тестів? Ось ці дві ділянки оброблені засобами Sonax в даному тесті і TURTLE WAX в минулому тесті, виглядають абсолютно однаково. Тут знайти між ними різницю дуже важко. І при цьому ми бачимо смужку невідчищеної, забрудненої шкіри, і різниця знову ж таки колосальна. Я б сказав, що ці два засоби показали найкращий і однаковий результат. Тому, в принципі, і один, і другий засіб заслуговують уваги. Тут вже обирайте, який бренд вам більше подобається, також дивіться на ціну і об'єм флакона, скільки засобу ви отримаєте за ту чи іншу вартість. Далі у нас є ще дві діляночки, оброблені засобами також Sonax, але вже з серії Extreme і засобами DoctorWax. Знову ж таки, ці ділянки виглядають абсолютно однаково. Цю діляночку Sonax Extreme ми обробляли в минулому тесті, тут DoctorWax ми обробили щойно. Виглядає це ідентично, як і в випадку з попередніми двома засобами, але виглядає вже трішечки гірше. Тобто шкіра десь місцями має такі темненькі плями, десь між порами залишилось забруднення, і тому ось ці засоби теж непогані, але, на жаль, не найкращі. Далі в нас є ще чотири діляночки, які ми обробляли вже більш бюджетними засобами. Відповідно, тут ефект гірший, ніж у попередніх двох засобів. Але, в принципі, ефект також присутній, це видно по ось цій смужці забрудненої шкіри. В минулому тесті ось ця діляночка оброблялась очисником Intense від Winso. Тут у нас був Very Lube. А сьогодні ми обробляли діляночки засобами EKOKEMIKA та AutoDrive. Якщо подивитись на всі чотири ділянки, то в очі кидається тільки одна. Ось ця ділянка оброблена засобом AutoDrive. На мій погляд, з бюджетних засобів він виявився найкращим. Тут у нас найсвітліша і найчистіша шкіра. Ось ці всі три діляночки, оброблені засобами EKOKEMIKA, Winso Intense та Verilube, виглядають також однаково. Ніякої різниці тут не видно. Вони такі трішки сіроваті, а тут все ж таки видно очищену структуру шкіри. Також для порівняння в нас є шматочок нової незабрудненої шкіри. Якщо ми подивимось на ділянки, які ми обробляли засобами TURTLE WAX та Sonax Professional, то в кольорі різниці взагалі немає. Тому можемо говорити, що буквально за декілька хвилин пензликом і мікрофіброю ми очистили шкіру до свого заводського вигляду. Якщо пересунути ось цю шкіру ближче до діляночок, які ми обробляли засобами Sonax Extreme і DoctorWax, то тут вже видно, що ось ці діляночки виглядають трішки брудніше за нову шкіру. Тому різниця, на мій погляд, просто ну, очевидна. Тепер подивимося, як виглядають більш бюджетні засоби на фоні нової шкіри. Ну, ось тут вже прикладаючи нову шкіру, можна сказати, що навіть Verilube виглядає гірше за все. Тут такий найбрудніший сірий колір. В той час, якщо ми порівняємо нову шкіру з ділянкою, яку обробляли засобом AutoDrive, то тут вже, в принципі, видно, що очисник трішки попрацював, хоча ефект не ідеальний. Підсумки будемо проводити одразу по двом тестам, адже ми щойно порівняли між собою цілих вісім засобів для догляду і очистки шкіри. Мені здається, що найкращим варіантом з ось таких фабричних засобів з полиці магазину будуть засоби TURTLE WAX та Sonax Professional. Вони по результатам двох тестів показали однаковий і найкращий результат. Трішки гірше видаляють забруднення засоби DoctorWax і Sonax Extreme. Вони, в принципі, теж непогані і їх, можливо, можна рекомендувати в тих випадках, якщо шкіра не дуже сильно забруднена. Таким чином можна, можливо, трішки зекономити на догляді за автомобілем. Якщо говорити про бюджетні засоби, то тут більше за все мені сподобався засіб від AutoDrive. Він забезпечив найкращий і найчистіший ефект, але серед бюджетних засобів. І найменше мені сподобався засіб від Verilube. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!